Всім привіт! Сьогодні покажу рецепт Пасхи на Великдень. Знаю, що Великдень вже пройшов, але думаю, що комусь знадобиться цей рецепт в майбутньому. Підігріваємо 300 мл молока, потім додаємо їх до 50 грамів живих дріжджів. Мені дуже подобається цей рецепт, він дуже простий та цікавий при приготуванні. Коли поєднали дріжджі з молоком, треба, щоб дріжджі активувалися. Поки дріжджі активуються, додаємо 8 жовтків, 200 г цукру, 10 г ванільного цукру та збиваємо в блендері. Коли все додали, звичайно, збиваємо це в блендері. Просіюємо борошно. Нам потрібно 750 г борошна. Тут я вже додаю борошно до дріжджів та просію його другий раз. Потім додаємо жовтки, які взбили в блендері. Далі додаємо 150 г м'якого вершкового масла. А далі все розмішуємо, щоб вийшло повноцінне тісто. Додаємо родзинки до тіста та за бажанням можна додати інші сухофрукти та також горішки, наприклад, такі як мигдаль. Теж з ними буде дуже смачно, все це розмішуємо. Накриваємо та залишаємо ще на 20-30 хвилин. Ставимо випікати у розігріту духовку приблизно на 40-50 хвилин при температурі 180 градусів. А щоб приготувати глазур, нам потрібно 2 столові ложки води, 5 грамів желатину, 150 г цукру, 1 чайна ложка ванільного цукру, 60 мл води і дрібка лимонної кислоти. Спочатку заливаємо 5 грамів желатину холодною водою, перемішуємо та залишаємо, щоб желатин набух. Потім 150 г цукру та чайну ложку ванільного цукру заливаємо водою, додаємо трішки лимонного соку, ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. Знімаємо з вогню, переливаємо в миску і трохи охолоджуємо до 60 градусів і викладаємо туди з желатином, а потім збиваємо блендером 4-5 хвилин.
Глазур готова, але вийшла насправді вона не дуже добре, тому що вона трохи потікла. Але думаю, що на наступний рік знайду кращий рецепт глазурі, тому що навіть для мене треба експериментувати та визначатися з найкращим рецептом пасхи та глазурі. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал.